Вітаю, друзі! Ви на каналі Lucky Deus, і сьогодні ми копаємо на моєму улюбленому полі. Тут же буду я сьогодні шістнадцятий раз. Думаю, знахідки будуть. Морози вже пройшли, трошки земелька всілася і надіюся, щось буде цікавеньке. А як буде щось цікаве, обов'язково вам покажу. Пошук скарбів триває, тож підписуємося і ставимо лайки. Друзі, є перший сигнальчик, і як ви думаєте, що це таке? Правильно, це денарій лемісний. З дирочкою, але нічого. Зато денарій. Якийсь Веспасіан або Тіт. Веспасіан, скоріш за все. Якась така дирочка цікава, маленька. Але Веспасіан то вже добре. Ой, ще й з носорогами чи з чим-то легенда. Якась цікава. Сьогодні морозець мінус вісім. Земля копається, але ледве-ледве. О, дивіться, яка цікава легенда. Ще такої не знаходив. Забираємо. Був ще сигнальчик. Це якась монетка випадає велика. Зараз под... А, ні, це якась медалька. Медалька якась бушкою. Франц Йосип. Перша світова війна. Така більш-менш в нормальному стані. Ще щось видно. Почиститься та й буде мали. Беремо. Був сигнальчик поверхневий. І дивіться, що лежить. А лежить хрестик. Ще й ціленький. Ось такий маленький київський хрестик. На цьому полі вже багато таких знаходив. Але головне, що ціленькі попадаються. Ложку забираємо. Був ще сигнальчик. І випадає ось така фібулка.
Думав, що срібна, але, на жаль, вона бронзова. Беремо. Є ще сигнальчик. І тут випадає ось така пряжечка, скоріш за все. Чи то кружечок якийсь їхній. Ні, пряжечки, певне, колечко. Непонятно. Але щось їхнє. Головне, що сигнальчики є, як на шістнадцятий раз. Беремо. Є ще сигнальчик, друзі. Ось такий о кусочок від прапорця. Фібулки попався. Піде шмурдячок, але сигнальчики є, там не... мені дуже подобається. Надіюсь, ще щось попаде цікавіше. Так, друзі, є ще сигнальчик. Я думав, що золото, але це оказалось фібулка якась жовта, така як по золоті, чи то золото. То я, скоріш за все, фібула в позолоті. Но я ще такої не знаходив. Я в шоці, дивіться, який колір фібули. Я просто в шоці. Чому це не золото? А може і золото. Та ні, то скоріш за все просто така патинка, як то кажуть. Але знахідка бомба ракета. Та ти що? Ще такого не знаходив. Супер. Беремо. Є ще сигнальчик. Але, на жаль, я десь бачив його і він поломаний. Підвісочка така би була гарна. Вушко ціле, але, на жаль, підвіска зломана. Ну, нічого, шукаємо далі, ще й ціленьке щось попаде. Ось така би красива була підвіска. Беремо. І так, друзі, зустрів камрада. І що ви думаєте, він знайшов? Правильно, то, що я вже тут шістнадцятий раз шукаю. Золото. Ось такий кусочок золота. О, але зато є вже жовтий метал, почав попадатись. Невеликий, певно, від чогось запчастинка. Але суть того, що є вже. Ще по знахідках бачу ароматничка срібна, певне, була отака.
Ось з візеруночком. Якась копієчка. Такі запчасті, коротше, різні. І що, вітаємо камрада з золотом. І вітаю, і все, щастя, здоров'я. Так, друзі, був ще сигнальчик гарний. І я надіюсь, що це динарик. Я навіть бачу, що там трошки і підблискує воно. Зараз глянемо. Якийсь залипший. Зараз повитираю його гарно. Хто це у нас такий? О, якийсь бородач. Скоріше за все, север. Але патину має таку кладову. Легенда, що каже? Якась тітка з крилом. Пане Вікторія, чи як вона там? Хто знає більше. Підкажіть, будь ласка. А то север вроді. Але головне, що срібний. Бо є один лемісний, а це вже срібний поліз. Є візуальна знахідка, друзі. Ось такий от кусочок браслетика київського попадає. Стекляного. Скільки їх вже перешукав, але ні один цілий ще не попав. Такий стекляний. А ви, друзі, знаходили вже ціленького такого стекляного браслетика? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бо щось самі огризки попадаються їхні. Був сигнальчик, я вже бачу. Ой, це випадає, скоріш за все, кусочок від персня. Щиток. Ось такий фігуровий би був. Але, на жаль, поломаний. Беремо. Так, друзі, був ще чіткий сигнальчик. І що ви думаєте, це таке? А це в нас денарій. Це вже третій за сьогодні, срібний. Срібний, але залипший. Ну нічого, помиється, почиститься та й піде в колекцію. Ось така знахідка. Якийсь мужик, певне, намальований. Не видно добре.
Був сигнальчик монетний, і я вже бачу монетку. І це в нас, певне, два гелера або один гелер. Не поймеш. Але щось з тої парафії, певне. Кругляшок забираємо. Був ще монетний сигнальчик. І випадає у нас, певне, що савдепія. Ні, п'ять грош. п'ять грош. Який рік? Зараз подивимося. Може буде писало. На жаль, не бачу я нічого там. Якийсь рельєф, рельєф є, але не видно. Ну нічого, приємна знахідка. Беремо. Так, друзі, зустрів камрада. Ось його знахідки сьогоднішні. Один денник, север. Це певний пій, але срібні. Ще якийсь такий от леміс. Адріан, скоріш за все. Якщо не так, то поправте в коментарях. Ну і всяких металопластики багато. Так, друзі, результат сьогоднішнього копу. Бо пішов дощик, треба помаленьку збиратись. Так як на сьогодні, на шістнадцятий раз, то дуже результат гарний. І нарешті вилізло золото камрада. А по моїх знахідках я вам зараз покажу. Сьогодні теж багато знахідок були цікавих, але трошки в печальки є. Ось така мало бути пряселко, але поломане в емальках. Ось така підвісочка, мала бути хрестик. Теж гарний, теж печалька. Ця фібулка як вискочила, то в мене аж серце дьорнулося. Думав нарешті. Ага, тут така патинка, скоріш за все. Візуалочки ще було такий браслетик. Отака штука якась вискочила. Старий, певний охранник писало. Монеток багато було. Чотири, ні, три, чотири монетки.
Чотири монетки. Металопластики, кусочки, такі, такі хрестик, що мав бути, вискочив, але поломав, поломаний, то не знімав відео. Голка, як завжди, якась. Коротше, купа різного шмурдячка. Сигнальчики були. Наші означає, що ми ще сюди повернемось. Ось таке о. Ось така штучка попалась була, така як монетка, не знаю. Підкажіть, як хтось знає, що це таке може бути, груба, але з диркою. Та й переходимо до найкращого. А тут ось така медалька мені сподобалась. Йосиф. І ззаді така легенда в нього. Якісь коники. Така штучка. Почиститься, та й, думаю, буде щось гарніше видно. Хрестичок такий маленький. Попався. Ціленький. Ось такий веспасіанчик. Тіт, певне, скоріш за все. З козирогами. Маленька дирочка є якась. Потім ось такий динарчик, не знаю, він залипший. Тут такий, то не знаю. І ось такий ось север. Теж залипший, але помиється, та й буде гарний. Копом, як для стількох разів, дуже задоволений. А зараз у нас традиція, хто знаходить золото, завжди ставить чорні вареники. А я вам пізніше знімлю, де ми сидимо і де ми празднуємо за золото. Всім дякую за перегляди, за лайки. Всім щасливо. І обов'язково напишіть, чому чорні вареники. І так, друзі, наша традиція продовжується. За золотом ми заїжджаємо в Яринку, такий ресторанчик наш. І хто знаходить золото, той ставить вечерю. Тепер чекаємо ще чорні вареники, а ви обов'язково напишіть, чому вони чорні.